Всім привіт! З вами клуб Хвостики, а це Джина, ось така красива вовчиця, зовсім молодесенька, їй приблизно 1 рік. Вона неймовірно крута собака, її врятували. Це була дуже важка історія, тому що в неї народилися перші її цуценята, і нашим друзям, лікарям повідомили, що їх намагаються вбити. Їх зв'язали, зав'язали їм лапи, зав'язали в мішок та викинули просто в поле. Уявіть собі, наскільки ми знаємо, третє цуценя не вижило, їх дуже сильно били. А ось Джина з двома дітками, два хлопчики, чудесні, великі такі красунчики. Ви також побачите у нас їх на каналі. Вони шукають сім'ю. Джина оброблена, вакцинована, стерилізована, дуже класна, весела, активна, обожнює скакати, цілуватися, обійматися. Можливо, так її навчили в дитинстві. Дуже крутезна. А також вона гарний охоронець. Вона свою сім'ю буде охороняти, захищати. Дуже неймовірно класна собака. Звичайно, ми хочемо для неї знайти неймовірно гарну сім'ю, і тільки ви своїми репостами, своїми сердечками, своїми коментарями, активністю можете допомогти розповсюдити це відео. І щоб такі хвостики знаходили свої сім'ї, ми дуже просимо вашої допомоги. Кожна така важка історія заставляє зжатися наше серце, адже це неймовірно страшні емоції. Дехто з цих собак, які переживають такі страшні знущання, важко потім адаптуються. Ось, наприклад, одне цуценя від Джини досі боїться, і це нормально, адже його били, його зв'язували, його викинули. Це жахливо. Тому давайте будемо дарувати таким хвостикам величезний шанс для того, щоб стати улюбленцями, домашніми справжніми улюбленцями. Робіть репости або подаруйте цій красуні сім'ю.